І всім привіт, з вами Ліп, друзі, сьогодні в нас чергова серія по Роблоксу Скібіді Tower Defense, як ви любите, як ви всі обожнюєте цей Скібіді Tower Defense, точніше, я збрехав, не Скібіді, а Тоілет Тавер Дефенс, друзі. Дивіться, я заходжу знову на поштовий офіс, дивимося, що ви тут мені прислали. Я... Що це таке? Guardian Clockman, я такого персонажа вперше бачу, що? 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 Я в шоці. Так, забираємо. Дякую, братан. Alarm Clockman і п'ятдесят гемчиків. Що? Ще раз дякую дуже сильно. Так, ще Maze Cameraman і сорок гемчиків. Тоже дуже сильно дякую. Camera Woman і один гем. Ну, дякую, братан. Ну, чесно, мені просто він не потрібен, бо в мене їх і так багато. Да, камера Attack Helicopter. О, це прикольний, я такого знаю. У мене він був в Скібіді Tower Defense, я забираю. Е, Clock Spider, це щось цікаве, я такого теж ніколи ще не бачив. Забираємо, дякую. Так, Єгор добав в друзі. Я всіх добавляю, хто мені кидає заявку в друзі, народ. Просто ви дивіться в опис, в опис відосику, там є мій нік, ви можете додаватися, я всіх додаю поки що. Поки що в мене хватає, типу, місць в друзях. Так, сприймаю його мікрохвильового юніта і будемо зараз дивитися, що в нас тут є. Так, в нас є два ексклюзивчика, і в нас нам накидали легендарочок. Нам накидали непоганих таких легендарочок. Цікаво, як вони будуть себе зарекомендовувати. Угу, дуже навіть цікаво, я вам скажу чесно. Так, в нас є лише в колоді зараз один епік. Треба глянути з дешевих якихось легендарних юнітів, що ми можемо такого ставити ще на старті, щоб забирати перші хвилі. Ну я поки що заміни. А, от бачите, камера Attack Helicopter, вот. А це звичайний оцей. Ага, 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 ага. Я поняв. Ні, то все-таки оцей зараз буде краще, да. Або оцей, що, що це за триста? Якийсь ще Куко Клокмен є. Не знаю, що він робить, я взагалі не тестив його ніколи. І ще отакий Microwave Man. Ну, знаєте, вони такі непогані всі, але на початку у нас же ж є лише двісті баксиків, правильно? Тому нам треба поки що буде пробувати з оцим міксом, який в нас зараз наставлений. Якщо що, я потім може затестую тих новеньких, але зараз ми телепортуємось на івент. Так, і як бачимо, в нас тут режим є найтмер, тобто нічний кошмарчик. А також є Time Factory Clock Event. Тут рекомендовано це легендарні і плюс юніти, а в нас в колоді є самий менший, це епік, а потім йдуть легендарки, міфіки і ексклюзивчики. Тому я пропоную сьогодні спробувати найтмер. Минулого разу ми грали в Insane, і ми його пройшли. Не знаю, як вийде в нас цього разу, але я сподіваюся, у нас все вийде. Так, ми з'явилися тут, у нас є Toilet City, у нас є все, але нам потрібно ставити швидесенько камера гелікоптера, як першого нашого юніта, щоби спавнив він нам оцих маленьких чебзіків, <laughs> які будуть вбивати перші хвилі, народ. Тут ще стоять якісь такі загородження цікаві, прикольно. Так, і перша хвиля нам дає чотирнадцять звичайних самих маленьких туалетиків. Цікаво, чи зможе оцей один камераменчик з ними всіма справитись, бо я щось думаю, що ні, але в нас їх буде вже два, тому шанси все-таки якісь та Є. Нам головне перші це три хвилі десь забрати, а потім вже буде легше, по ідеї, якщо ми почнемо прокачуватись. Ну да, в принципі, він їх забирає по одній пульці в кожного. Навіть вже три наших цих камераменчика вийшло, і всі живі. Це чудово, це дуже навіть добре. Але далі пішли вже посильніші туалетики, тому тут вже буде набагато важче. Тут на кожного з них потрібно буде мінімум, я так розумію, по три вистріла. Але побачимо. Цікаво, на якому моменті вони таки зустрінуться. Головне, щоб це був не цей поворот. Але це, скоріш таки, і буде цей поворот, де буде дуже мало місця для того, щоб розмахатись моєму камераменчику. Це погано, це дуже таке не дуже. Але нічого, справляємось, в принципі, чудово. Ставимо Санту ТВ-мена, щоб вже був якийсь фарм хоча б трошечки. Бо нам потрібно вже збирати на першого цього титанчика, щоб він знищував хвилі, які зараз потім будуть іти. Йойки, я не бачив навіть, що тут таке є. Подивіться, тут перевернута машина з туалетом <laughs> на горі. <laughs> Прикол. Ого-го-го, скільки пішло туалетів! Скільки пішло цих туалетів здорових. Йойки. Народ, зараз буде туго нам жити трошки. Я вам чесно кажу. Дивіться, скільки їх ще вісімнадцять штук залишилось. Йойки, всіх по сто тридцять хп. Це тяжко буде, дуже. І ще й на таких моментах вони зустрічаються з камераменом неприємних для мене особисто, оскільки він не встигає отут. Якби він став от на кінці і вони йшли звідти, то в них би було набагато менше шансів вижити, бо він би з дальшої відстані стріляв, розумієте? А так вони не дають йому можливості завалити їх всіх. Ну, поки що, в принципі, справляємось тако, по ідеї. Але це не точно. Зараз ще одного Санту ТВ-мена поставлю швиденько, щоб давалось побільше грошей кожну хвилю, бо це дуже важливо, народ. Зараз це саме головне, щоб було побільше фарму. Є, в нас є триста п'ятдесят монеток, і я витрачаю їх на Санта ТВ-мена. У нас залишається сто п'ятдесят лише. І зараз йде хвиля чотири. А тут же йдуть такі непогані юніти, я вам скажу. Не знаю, чи правильно я тактику застосував цього разу, але будемо сподіватися, що я вивезу. Народ, сорок шість, сорок дев'ять, п'ятдесят. Що? Скільки цих туалетів ще буде перти? п'ятдесят три вже. Що? Куди ви всі йдете? Ну це капець, що за навала? п'ятдесят залишилось. Боже мій, це капець. Це лише четверта хвиля, вже п'ятдесят. Це реально нічний кошмар для мене. Це реально нічний кошмар. Ну подивіться на цю кількість, ви що? Вони реально на приколі, я в шоці. Треба ще одного швидко ставити камера гелікоптера, я вважаю. Дуже швидко. Терміново. Зараз, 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 давайте, вісім монеток залишилось. Давайте. вісім, шість, два, давай. Ні, я не встигаю. Я не встигаю. Капець, скільки їх пролізло туди. Скільки їх залізло, падли. Я в шоці. Йойки, народ, це повна срака. Зараз треба буде, я не знаю, що мені треба буде зробити, щоб вижити цю хвилю. Бо це вже, певно, нереально буде. Я не уявляю, як мені це зробити, якщо чесно. Ну, хіба що поставити тут титана десь отут отако. Хоча ні, він же не встигне нічого зробити. Зробити скіп і отак поставити його, нехай пробує щось робити. Нехай хоч щось пробує, бо інакше просто в нас шансів вже не буде. Аж ніяких. Шанси тоді зменшуються до нуля, і ми нічого не встигнемо, і ми нікого не заберемо, ми все програємо. Зараз варто поставити ще отак.
Нехай йде в два рази більше цих камераменчиків. Може, хоч так, у нас є якісь шанси знищити. Але п'ята хвиля, там вже бос пішов. О, боже мій, ні, ми, походу, що народ програли. Ну, побачимо. Можна спробувати зробити skip, але мені не вистачить грошей тих, які мені дасться за. Ні, хоча ладно, я про... я пробую. Я, я роблю skip, я кидаю, коротше, отак от прокачку на нього, щоб він доставав вже трішки далі. Він буде бити тепер хоч більшу ренжуху і таким чином зможе дати більший impact. Не знаю, побачимо. Побачимо, як справимося. Хоча є шанси великі реально просрати народ це все. Заходить, бачите, скільки туалетів зайшло. Ну, цього разу я неправильну тактику застосував в, в самого початку, мені здається. Можливо, не треба було ставити тих Санта ТВ менів стільки, а просто збирати зразу на Титана, щоб тут його десь втулити. Без поняття, чесно, дуже тяжко визначитися з вибором. Да, ми ніяк не знищимо того боса, у нас залишилось двісті тридцять хпшок, а він зносить явно немало. І що нам робити? Що нам на даний момент можна ще зробити, народ? Я не уявляю, дійсно, ну, в мене нуль варіантів. Був би оцей Клокмен, ох, блін, як би він зараз всіх розвалив, як би він зараз мені допоміг. Але в мене немає ні тімейта, нікого. Абсолютно нікого, тому зараз на даний момент ми бачимо, що я просто змушений просто пропускати цього боса, ну, в якого залишається менше, ну ладно, половину хп, я навіть більше, ніж половину ми вже йому знесли, але все ж доводиться його пропускати. Ну це ж капець. Ну це реально нечесно, абсолютно. Абсолютно нечесно. Капець, скільки їх пре, боже мій, ні. Тільки не це. Це повний треш. шість тисяч двісті, шість тисяч сто. І загалом ми бачимо, як наша Toilet City просто ламається. Да, на жаль, це так. На жаль, це так і сталося, друзі. Проте я не розчаровуюсь. У нас ще є отакий атак камера гелікоптер, який ми можемо також прекрасно, мені здається, застосувати. Спробуємо, чи буде він розбивати перші хвилі. Хоча в нього там КД два. Хм, дуже тяжко визначитись, чи буде він робити реальний impact, чи ні. Але в будь-якому разі, тоді я пропоную піти на трейдинг плазу і глянути, що є там. Во, завдяки вашим гемчикам, друзі, які ви мені накидали, я можу глянути собі цікавих юнітів. Цікавих, дуже даже цікавих, я вам скажу так. Так, Toxic Upgraded Titan Cameraman, це в мене є. Це Астро в мене немає, звісно, але мені треба щось дивитись таке, щоб було нормальну ціну, понімаєте? Коротше, народ, я купую оцього Speaker Спайдера, пробуємо. Підтверджуємо, він у нас ексклюзивчик. Зараз будемо перевіряти, як він себе поводить. Так, Speaker Спайдер. А, стоп, його не було. Я, та ні, ну чого його купили? Я ж купував. Все, купив, нарешті, на силу я його купив. Тепер вибираємо його. Де він у нас тут? Стоп, у нас був Mace Cameraman цей весь час за двісті, і я його не юзав. Серйозно, що? А, ні, в нього кидешка п'ять. Ладно, ладно, тут все правильно. Тут кидешка один, але в нього... Він повинен бути хорошим. Перевіримо зараз. Так, заходимо, звісно, що в Найтмер.
Вибираємо нашого спікер Спайдера, який зараз повинен бути дуже-дуже даже корисним. Ставлю я його сюди, тому що він так буде доставати, ну, доволі таки далеко і доволі багато доріг бити. Тому він повинен бути дуже корисним. Побачимо. Побачимо, як він справиться з першими хвилями і чи справиться він з ними взагалі. Але поки що я бачу, що він справляється дуже даже гарно. Дуже даже гарно. Даже прекрасно, я б сказав. Подивіться, як цей ексклюзивчик працює. Ну, першу хвилю забирає легко, але це ж легкі тубзики, тому да. Тут же питання в тому, як він буде себе поводити з хвилями поважче, знаєте. Я думаю, розумієте, про що я. Так, ну пішли жорсткі туалетики, зараз побачимо, як він на них буде йти. Ну дає він їм урона, тако по сплешу причому. Красавчик. Гарний, гарний персонаж, реально кайф. Є другу хвилю доволі таки швидко і гарно пройшли. Ставимо Санта Ті Ві Мена швиденько. Бо, друзі, без Санта Ті Ві Мена ми не зможемо назбирати ні на Фючер Клокмена, ні на нашого оцього Токсіка. Ой, капець, тут дуже багато всього ще треба зробити. Ще тільки початок роботи почався. Але він поки що знищує ці хвилі, і це не може не радувати, друзі. Реально він справляється доволі непогано. Проте йому я бачу, що треба конкретна підмога. Тому я думаю поставити ще одного, якщо в мене будуть гроші, звісно, що на це діло. Бо це важливе діло, дуже даже важливе, я б сказав. <laughs> Так, дайте гроші, дайте грошей. <laughs> Ні, він поки що навіть з цими справляється, подивіться. Класно, класно, і навіть втулив ще одного їм на допомогу. Два будуть справлятись тепер ще легше, по ідеї. Хоча навіть і цей справлявся сам, в принципі, і в нього якось виходило це зробити. Зараз буде один бити зразу тих, що вилазять тут, а другий буде бити ще й от сюди аж. Ні, ну це добре, це дуже гарно. Ставимо ще одного Санту. Є, ми знищили четверту хвилю. Минулого разу ми на ній доволі таки жорстко застряли, народ, якщо ви пам'ятаєте, як це відбулося. Так, ну поки що я витрачаю гроші тоді на прокачечку Сант, бо, ну, наші спайдер, ці спайдер-спікери справляються чудово з хвилями. Даже дуже чудово, я б сказав. Але, блін, я забувся, що тут зараз бос вилізе. Вони ж навряд чи його зможуть завалити. Ой-ой-ой. Оце мінус, кстати, зараз був. Оце зараз була непродумана штука. Ох, блін, треба було реально тратити гроші на Титана. Ой-ой-ой. Ні, ну, в принципі, спайдер, зі спайдер-тойлетом вони даже спорались. Подивимося, як зараз присмокчуться до боса, <laughs> чи зможуть вони його вбити. Хоча мені щось підказує, що навряд чи. Дійсно навряд чи, але буде видно. Да, вони його дуже повільно коцають, прям вони його не можуть. Не можуть знищити, на жаль. Не виходить в них щось. Ну, побачимо, побачимо, наскільки вистачить хпшок нашої башні. Буде видно. Фух, так, з нас буде зараз плюс чотириста п'ятдесят прибуток за хвилю. Ми зможемо купити Титана таки нарешті. Поставити його десь ось тут. В принципі, буде хоч якась користь. Ладно, скіпаємо поки що тоді хвилю. Що нам робити залишається, в принципі. Ми вже пропускаємо цього боса. Я думаю, він не знищить все одно, типу, чотириста хп на Toilet City. Явно не забере, тому, по ідеї, все має бути добре. Зараз, до речі, гарно знищуються хвилі, і це, це прекрасно, народ. Ми бачимо, що навіть зі спайдер-тойлетами впораються прекрасно, прям чудово. Плюс і Титан, він їм дуже сильно хелпує, але треба не забувати прокачку робити. Через те, що прокачка це дійсно must have. Прокачка це реальний must have. Так, що тут ще у нас? А, цього, ну все-таки, да, Титана, я думаю, варто прокачувати на даний момент, бо він шістсот коштує, а ці теж шістсот на другий тільки рівень. Тому я думаю, да. Ну ми їх все одно будемо прокачувати, бо вони дуже важливі. Прям дуже важливі, народ.
Як бачимо, зараз завдяки цьому титану ми все-таки вийшли на плюс-мінус стабільну стежечку, але мені цікаво глянути, скільки знесе все-таки цей бос тойлет, щоб я вже знав точно, що він зносить. Дивимося. Він зносить нам, мать його, за нову двісті п'ятдесят хп. Це яким чином? Так, ладно, я прокачую тоді оце швиденько одного спікер спайдера. І збираємо зараз на прокачку Сант, бо нам далі треба буде вже клокмена фармити. На клокмена. Так, і ще за шістсот зараз е, куплю одну прокачечку на спайдер оцього спікера. Да. В принципі, зараз все буде чудово. І будемо збирати вже на клокмена. Да, з восьмою хвилею впораємось. Впораємось, да, при, причому дуже даже просто. Але далі будуть якісь боси по-любому йти. І це мене не дуже сильно радує, народ, тому що ми не підготовані поки що до того, аби зустрічати боса, який зараз вже буде після цієї хвилі, по ідеї. У нас немає півтори штуки на клокмена. На жаль. Дуже, дуже шкода. Якби мене хватило, я б його, знаєте, куди засунув? Я б його отут, отут десь втулив. Отако. Ні, даже ні, отак. Отако, да-да-да. Блін, сто п'ятдесят штучок мені не хватило. сто п'ятдесят всього-навсього. Хоча він би і тут гарно дивився, <laughs> знаєте. Він би і тут доволі таки непогано дивився, я скажу вам чесно. Отут десь тако. Да. І ми б його прокачали потім. І він би доставав просто по всій, мать його, карті, да? І він зараз буде реально діставати туди. Добре, що нафармили. О, бо зараз ці боси пішли. Він зараз їх буде знищувати. Конкретно буде знищувати народ. Зараз ви це побачите, як він буде працювати в нас чудово. Отак от, нарешті, на десятій хвилі ми вирівняли сили, і тепер в нас є реально великі шанси пройти далі. Ну, поки що я не бачу причин здаватися. Абсолютно ніяк. Е, прокачуємо титанчика, звісно ж. І треба дивитися до Сант. О, вони нам приносять гарні прибуточки. Зараз буде ще п'ятсот. Да, є, і качаємо бігом Санту. Так, що там вони нам дають? Е, по триста, по триста. Тепер качаю ще раз Санту, ще одного. Зараз я візьмусь за їхню прокачку, поки ідуть доволі таки легкі хвилі, такі розминочні, знаєте, щоб ми встигли прокачати їх до того моменту, щоб вже ставити титану цього. Якщо що, в нас ще в запасі є зупинка часу на цьому ф'ючері, тому варто над цим не сильно задумуватися. Ой-ой-ой, я случайно прокачав за тисячу, я мав за вісімсот цього. Йойки. Неправильно трошки зробив, помилився конкретно. Але тринадцята хвиля, в принципі, є час на підготовку. Нормальний час на підготовку. Е, так, давайте ще грошей мені. О, кайф, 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 кайф. Ще цього качаю. І цього за тисячу теж треба. Так, зараз сімсот є. Є, народ, я прокачав всіх своїх Санта Тівменів на п'ятий рівень. Тепер вони всі будуть приносити по сімсот п'ятдесят за одну хвилю. Це чудово, бо ми зараз зможемо назбирати таким чином швидко на <laughs> оцього toxic прокачаного титан камерамена. Я думаю, ви всі пам'ятаєте, як він легендарно знищує всі ці хвилі. І ми його зараз прямо ставимо. В принципі, що нам чекати? Пора його. Ну, я ставлю його тут зараз, тому що коли я його прокачаю, в нього буде аж сюди доставати ця ренжа, тому немає сенсу спішити. Ставте його прямо перед спавном. Думаю, ви всі це розумієте. Якось так. Ну, сто п'ятдесят хпшок на Toilet City — це дуже небезпечна штука, реально. Страшно на це дивитися.
О, вони усипили мого титана. Оу, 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 Титан Спікермен, не спи, не спи, не спати, не спати, бро. Камерамен з ними справляється прекрасно. Дуже молодець, жорсткий молодець. Але скільки ж хпшок цього магнітованого тубзіка. Це ж просто жесть. Проте ні, ми з ними всіма справляємось поки що. Поки що все чудово. Ідеально, я б даже сказав. Варто зайнятися прокачкою, я даже не знаю. Ні, я, я краще все ж таки. Да, я все ж таки краще займусь прокачкою поки що фьючера цього. Бо в нього ренжати, о, таке це капець. Він такий крутий, що я просто не можу. Мені важко говорити, коли я бачу, наскільки він класний, чувак. Це просто жесть. Да, друзі, ви не помилились, я не буду зараз прокачувати цього титан камерамена. Я зараз буду реально на фьючера цього збирати. Мені залишилось, є, в мене вже нічого не залишилось. Я просто все вклав в його прокачку. Зараз в нього по двадцять п'ять тисяч урон за одну атаку. Тобто ви розумієте, наскільки йому легко оцих босів зараз розвалювати. І це сімнадцята хвиля на хвилиночку. Хух, так, тепер якраз саме час, на мою думку, зайнятися прокачкою цього камерамена. Подивіться, як гарно, до речі, дає сплешем оцей спікермен. Він дуже гарно знищує, плюс оці е, спікер-спайдери теж гарно сплешем висмоктують хпшки з спайдер-камер та взагалі з усіх туалетиків. Це не може не радувати, друзі. Ну, реально кайф. Так, дев'ятнадцята хвиля пішла. Що це вилетіло таке? Що це за rocket launcher туалетний? Ви мені поясните, чи це мені просто так дивитися? Я шокований, звісно, це жесть. Але ми з ними справляємось. На easy, да. Даже я б сказав, дуже на easy. Занадто easy. Це було занадто просто. Плюс я качнув на третій level титан камерамена, і все. Тепер жоден туалетик не повинен пройти. Уфо toilet, який зникає час від часу. Угу. Ну, ми з ним справляємось на easy. Тут нема навіть про що говорити. Качаю тоді поки що сант, бо поки що в нас хватає потужності для того, щоб стримувати всі хвилі. Тим паче це двадцята. І ми її розбиваємо на easy. Да, да, друзі, ми її розбили на easy, і в нас є час якраз прокачати своїх сант. Ми їх прокачуємо, тепер вони нам будуть приносити по тисячі кожної хвилі. Кайф. Rocket Toilet поперся. <laughs> Всі отримують по своїм рогам, так скажем. Ну і да, да, це саме час качати поки що сант. Поки що всі санти повинні бути прокачані на максимальний рівень. Тому не варто марнувати час, потрібно, як тільки з'являється три тисячі, зразу тратити їх на прокачечку. Є. О, тут пішов мікс прям самих таких жорстких. Два уфо тойлета, один Rocket Launcher, другий Rocket Launcher теж виліз. Ну, справляємось, справляємось поки, народ. Поки що гарно справляємось, дійсно. Мені подобається. Все абсолютно подобається. Все, ми з ними впорались. Це було так просто. Ні, ще не впорались. Що за... А, все, вже впорались. <laughs> Так, все, один вже Санта Тіві Мен навіть на максимальному рівні. У нас є час його прокачати до тридцятої хвилі, я думаю. Точніше, не його, а його кентів отих. Так, зараз знищимо цю хвилю і швиденько я його прокачую. Давайте, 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 спрацьовуйте.
Братанчики. Є. І останній залишилось качнути на max level, після чого ми беремося за прокачку нашого титан камерамена. Поки що навіть, до, до речі, не довелося застосовувати зупинку часу нашим ф'ючером. Це каже про те, що ми реально дуже гарно зараз йдемо. Дуже гарно. Так, зараз ми їх знищимо, і я прокачаю швидесенько Санту. Давайте. Є. Є, все, прокачали. Max level. Ух ти шо, скільки поперло! Ага, з ними так легко впоратись, до речі. Ну, прям, прям реально дуже просто. <laughs> Я в шоці, я в шоці, я в шоці. Нам треба сім ка зараз на прокачку Титан Камерамена. І зараз все буде. Братва, немає часу пояснювати, коли я прокачав його за сім ка, але зараз я качаю його швидко за вісім вже, і в нас залишається один level до максимального на нашому Toxic Upgraded Титан Камераменові. Хух, п'ятнадцять ка треба тепер назбирати для його максимального рівня, а потім візьмемося за фьючера. двадцять восьма хвиля, до речі, на хвилиночку, яку ми знищуємо просто максимальними темпами в максимальній інтенсивності. О, є, у нас якраз п'ятнадцять ка, і ми качаємо його на max level. Оце мені дуже сподобалось на даний момент. Я думаю, скоро нам доведеться ще й продавати оцих всіх юнітів, щоб ми заставили весь остаток місця це отакими от титанами. Через те, що вони зносять найкраще. Так, з фьючера якраз можемо прокачати. Чудово. Саме час. В нього тепер урон п'ятдесят ка. І ренжуха п'ятдесят. Та ви що? Це просто, ну, пісня, друзі, це пісня. Так, як бачимо, на тридцятій хвилі в нас виліз якийсь типа супербос. <laughs> Щось він взагалі не бос, знаєте, не відчув я його. Тим паче, в мене вже на максимальному рівні Future Large Clockman. Вилітають якісь там тридцять перші хвилі. Я думаю, це реально той момент, коли ми справимося з нічним кошмаром. Продаю я цього титана вже і ставлю я оцього титана. <laughs> Ну все, ми дійшли до того моменту, коли вони не виходять навіть зі спавна майже. <laughs> Народ, найтмер, найтмер, ви розумієте? Найтмер для мене вже ізічний. Ну я не розумію, як я так швидко прокачався, та ні, все-таки я розумію. Це завдяки в більшій частині вам, через те, що ви мені кидали багато хороших юнітів, але ну цього титан камерамена, це я його вибив. І він, він, в принципі, зараз, ну, максимально жорстко себе показує, але без ваших гемчиків я би не купив оцього самого, ну, спікер Спайдера, ось, який е, допомагає перші хвилі знищувати. А якби я не знищував перші хвилі, то як би я дійшов до цієї? Це логічно, да. Тому дякую вам. Дякую всім, що долучаєтесь до того, щоб ми могли робити цікавий, а саме головне, україномовний, якісний контент по Роблоксу. <laughs> О, народ, ви не уявляєте, скільки часу пройшло, щоб ми перемкнулися вже на сорок сьому мать його хвилю. Я вже навіть вімкнув автоскіп через те, що мені стало нудно дивитись на це все. Подивіться, скільки я наставив титанів, я продав наші старі юніти, я поставив ще більше оцих клокменів, і тепер ми просто зносимо їх ще на самому старті. Навіть не встигаємо <laughs> їх навіть відчути. Дуже сильно, дуже прям потужно. Мені дуже подобається те, як зараз все це іде. Ця справа рухається максимально в напрямку до перемоги, до того, щоб ми пройшли все ж таки цей найтмер прямо зараз. І я думаю, що ми це зробимо. Цікаво, скільки тут хвиль? п'ятдесят чи шістдесят? Оце мені Найбільше цікаво, через те, що я вімкнувся на сорок сьомій, через те, що думаю, що, ну, раптом їх все-таки п'ятдесят, то щоб вам показати, як я хоч останні хвилі проходжу. <laughs> Так, ну п'ятдесята хвиля поки що не закінчилась, як ми бачимо, вилазять все нові і нові юніти в них. А, з'являється все більше і більше їх. Але тим часом в мене вже є п'ять Future Large Clockmanів, чотири з яких максимально прокачані, а також у нас є чотири Upgraded Titan камерамени, які теж максимально прокачані. Йде магнетичний науковий туалет три нуль, який ми все-таки знищуємо знову ж таки на старті. І навіть не відчуваємо. І да, дійсно, тут було лише п'ятдесят хвиль, не даремно. Я увімкнувся на сорок сьомій, друзі. Ми виграємо за цей матч сто п'ятдесят клок івент валюти і шістсот монеток, що дуже таки важливо. Зараз у нас є, до речі, триста тридцять п'ять цієї клок івент валюти, тому я пропоную піти і купити клок івент ящика. Ой, що я зробив? Заходимо в клок івент шоп, так, місії. Ми ще тут забираємо п'ятдесят цієї валютки за те, що... Ага, і ще у нас івент пас тут. Ого, ого, ого. Я зрозумів. Так, ну я купую поки що одного. Правильно? Правильно я роблю, чи ні? Чи все-таки збирати три тисячі на фючер крейт? Не знаю я. Ну, у мене є оцей Future Large Clockman, я не знаю. Ну тут можна вибити оцього прокачаного тітан Clockman, тому це дуже теж цікаво пробувати, які вони насправді. Тому давайте, давайте зараз відкриємо прямо перед вами в цьому відосику, друзі. Я пропоную вам відкривати його прямо таки зараз. Тому відкриваємо. Де він, де він, де він, де він, де він? То не в мене відкрився чи що? Ну я ж відкрив. О, мені випадає якесь гамно. Ха, <laughs> ладно. Зря я його відкривав, але дякую вам всім за перегляд. Дякую за те, що додаєтеся в друзі, надсилаєте мені нових юнітів, ставите лайки, підписуйтесь на канал, протискаєте дзвіночки і, звісно ж, пишете коментарі. Тому зустрінемось в наступному відосику. До завтра, друзі. Всім bye-bye!